Потужний комп'ютер, $1000, вища освіта. Нічого з цього вам не потрібно, щоб почати заробляти в інтернеті. В цьому відео я 24 години буду тестити різні способи заробітку і побачимо, що з цього вийде та скільки вдасться заробити. Не буду тягнути, приємного перегляду. Почну експеримент я з чогось легкого, а саме з криптобоксів. Криптобокси — це темка в криптовалюті, де нам потрібно просто взяти код та ввести його в Binance, за що отримуємо криптовалюту на рандомну суму. Це можуть бути як 1 сота долара, так і 10 доларів. Ну а шукати ті самі коди можна в різних телеграм-каналах з криптобоксами, чим я і зайнявся. Близько 30 хвилин в мене пішло на пошук 27 телеграм-каналів, яких буде повністю достатньо для старту в цій темі. Далі моя робота полягає в тому, щоб просто чекати, коли той чи інший телеграм-канал запостить код, який я введу в Binance, та отримую за це гроші. Ну а адмін каналу в свою чергу заробляє на продажі реклами, з чого і бере гроші для роздачі криптобоксів. 2 години я сидів в телефоні, вводив коди та шукав ще більше телеграм-каналів з криптобоксами, щоб отримати більше кодів і відповідно більше заробляти. В ході заробітку я не дивився свій баланс, а просто один за одним вводив коди, отримував криптовалюти і здавалося, що прибуток уже складає немалу суму. Але глянувши на баланс через 2 години, я, м'яко кажучи, розчарувався. $1,5 – це все, що мені вдалося зробити аж за 2 години часу, тому не бачу сенсу продовжувати цю тему. Перейдемо до чогось цікавішого. У мене є ідея геніального способу заробітку, але я вирішив залишити її на десерт, а зараз зайнятися темою, в якій я не до кінця впевнений, але в потенціалі вона може принести немалий прибуток. Українські банки, щоб заохочувати до свого продукту більше людей, роблять реферальні програми, де за кожну людину, зареєстровану по рефералці, вам дадуть 50-150 гривень. І я придумав стратегію, як на цьому заробити. Я взяв реферальне посилання Монобанку і пішов розкидувати їх по різним чатам по темі заробітку. Але мене тільки те й робили, що банили в чатах за рефералку, тому я вирішив змінити стратегію. Замість того, щоб кидати посилання і говорити, що за реєстрацію по ньому люди отримують 50 гривень, я буду в чатах писати щось по типу: "Привіт, є темка, як легко отримати 50 гривень. Кому цікаво, пишіть мені в особисті повідомлення". На такий текст люди в чатах почали набагато більше реагувати, а адміни перестали мене банити, що і зробило цей спосіб набагато легшим. Приблизно 30 хвилин я розсилав по різним чатам таке повідомлення і паралельно відповідав людям, які писали мені на рахунок темки. Таких було майже 50. Ну а результат, скільки людей зареєструвалось по моїй рефералці, ми дізнаємось в кінці відео. А зараз приступимо до наступного способу заробітку, який ми перевіримо в ході нашого даного експерименту. Існує величезна кількість телеграм-каналів, і майже кожному з них потрібно продавати рекламу, щоб зароблені гроші вкладати в розвиток команди, в розвиток каналу і так далі. І щоб продавати більше реклами, адміни наймають рекламних менеджерів. Менеджер — це людина, яка шукає рекламодавців для телеграм-каналу та отримує за продані реклами 10-20%. Щоб почати заробляти в цій темі, потрібно просто знайти канал, рекламу якого ви будете продавати, і потім канали, які куплять цю рекламу. Це максимально легко і зрозуміло. Майже всі телеграм-канали зацікавлені, щоб продавати рекламу. Тому я написав каналам, на які я підписаний, з пропозицією продавати їх рекламу. І плюс-мінус за 30 хвилин я знайшов клієнта, з яким ми домовились на 15% від кожної проданої реклами. Реклама в нього коштує 60 доларів. Тепер я заходжу на сайт TGStat, копіюю посилання на телеграм-канали по темі, яка схожа з темою каналу, для якого я шукаю рекламодавців, і пишу адмінам цих каналів з пропозицією, чи не хочуть вони купити рекламу в каналі, де є менеджер. Таку розсилку я зробив на 40 адмінів, і результат, чи купив хтось рекламу, глянемо наприкінці відео, коли мені відповість більшість адмінів. А зараз перейдемо до найцікавішого і основного на сьогодні способу заробітку – перегін трафіку. Коротко кажучи, перегін трафіку – це коли ми з TikTok переводимо аудиторію в телеграм-канали інших людей, і за кожного підписника адміни цих каналів нам платять гроші. Можливості цього заробітку настільки великі, що одного разу мій друг заробив 7 тисяч гривень за одну хвилину витраченого часу. Ну а як він це зробив, можете глянути в попередньому нашому відео. Отже, давайте детальніше розповім, що таке перегін трафіку і як я буду на ньому заробляти. Як я сказав раніше, потрібно просто робити відео в TikTok, писати там "переходи в Telegram", і за кожну людину, яка перейшла, адмін телеграм-каналу платить нам гроші. Найбільше платять адміни телеграм-каналів по темі криптовалюти і трейдингу. А саме 10-20 гривень за кожного підписника. Відповідно, перевівши 100 людей, ми зможемо заробити 1-2 тисячі гривень. Ну а перевести 100 людей з TikTok – це простіше простішого, тому я вибрав саме цей спосіб заробітку в ході експерименту. Першим ділом я підписався на декілька телеграм-каналів по криптовалюті, написав їх адмінам з пропозицією переганяти трафік з TikTok, і через 30 хвилин у мене вже є перший клієнт, який за кожного підписника готовий платити по 15 гривень. Можна й пошукати клієнта, який буде платити більше, але в рамках цього експерименту я не став цього робити, бо в нас є всього лише 24 години. Тому я приступив до створення відео. Я вирішив не знімати відео зі звуком на камеру, а просто брати з інтернету та інстаграму різні красиві відео з автомобілями, яхтами, багатим життям, шлюх, писати там перегін трафіку і викладати в TikTok. До речі, якщо зацікавились все-таки тим способом заробітку, можете брати ідею, щоб не тратити час на зйомку, монтаж, озвучку і так далі. За 40 хвилин я наробив 5 таких відео і буду на протязі дня викладати їх в TikTok на 3 різні аккаунти, щоб перевести більше аудиторії і успішніше закрити сьогоднішній експеримент. TikTok зазвичай просуває нових користувачів, щоб викликати у них інтерес до створення контенту на цій платформі. Тому мої перші відео за годину після вигрузки вже набрали сумарно 3000 переглядів і перевели в Telegram 17 людей. Це 255 гривень, що вже немало для самого початку, але попереду ще цілий день. Тому я продовжую раз в годину на 3 аккаунти вигружати відео. Паралельно з вигрузкою відео я ще кидав їх друзями і просив лайкнути, прокоментувати та зберегти. Словом, проявити актив, щоб TikTok подумав, що мої відео цікаві аудиторії та сильніше їх просував. До вечора я вже вигрузив всі 15 відео, які сумарно набрали близько 17 тисяч переглядів і перевели в Telegram 61 підписник, що рівно 915 гривень. За цей час по нашому реферальному посиланню на Монобанк, яке ми розкидували по чатам, не перейшов ніхто. Проте, будучи менеджером, я продавав одну рекламу, за яку отримував свої 15%, тобто 9 доларів. Отже, за сьогодні на криптобоксах вийшло заробити 57 гривень, на рефералках банку 0, на менеджерстві 380 і на перегоні трафіку 915, тобто в сумі 1352 гривні. Це показує, що краще не шукати кнопку бабло, а займатися нормальними способами заробітку, такими як менеджерство, перегін трафіку або інформацію, про який ти знайдеш в нашому телеграм-каналі. Посилання в описі. А на цьому все. До зустрічі.